Вітаю всіх! Сьогодні в Україні святкують другий спас – яблучний. Яблучка червоні, стиглі, наливні, як же до вподоби в серпні ви мені. Хай у кожну хату у найближчий час завітає свято – яблучний спас. В народі кажуть, прийшов спас, пішло літо від нас, тому що це свято приходить наприкінці літа. В серпні збирають новий врожай яблук. В цей день прийнято смакувати свіжими яблучками і медом, а також готувати різні смачні страви із яблук. Пироги, вареники, печені яблука. У кошик збирають різні плоди – яблука, груші, сливи, виноград, а також кладуть квіти. Все це освячується в церкві. На Спас не можна працювати, поратися на городі, наприклад, майструвати або будувати, прибирати в оселі, а також шити. А можна піти разом із всією сім'єю на водойму, покупатися. Такий ритуал допомагає і поспілкуватися, і набратися здоров'я на цілий рік. Після Спасу купатися вже не можна. Вода стає прохолодною і зацвітає. Адже літо закінчується, тому в народі ще кажуть: прийшов Спас, готуй рукавички про запас. А поки що святкуємо. З яблучним вас Спасом!